Магнетизм – це явище, яке вивчається людством вже тисячі років. Історія відкриття магнетизму пов'язана з давніми цивілізаціями, такими як китайці, індійці та греки. Одним з перших відомих випадків використання магнітів було в Китаї близько 200 років до нашої ери, коли вони використовувалися для створення компасів. Це дозволяло мореплавцям орієнтуватися на морі та відкривати нові території. Цей факт свідчить про велике значення магнетизму в історії розвитку цивілізацій. Ще одним цікавим фактом є те, що слово «магнетизм» походить від імені міста Магнезія в Малій Азії, де були виявлені перші магніти. Згадки про магніти також можна знайти в давньогрецьких та давньоримських текстах. Наприклад, відомий давньогрецький філософ Талес з Мілету вже в 600 році до нашої ери вивчав властивості магнітів та їх взаємодію зі залізом. Цікаво, що в середньовіччі магніти використовувалися для лікування різних хвороб та навіть як амулети. З часом відкриття про природу магнетизму стали більш науковими та детальними, що відкрило шлях до сучасних досліджень у цій галузі. Магнетизм – це фундаментальне явище в природі, яке вивчає взаємодію магнітних полів та тіл. Основні принципи магнетизму базуються на властивостях магнітних матеріалів та їх взаємодії з іншими тілами. Одним з цікавих фактів є те, що кожен магніт має два полюси – північний та південний. Це можна побачити, розмістивши магніт близько до компасу, де стрілка завжди вказує на північний полюс. Іншим важливим принципом є те, що подібні полюси магнітів відштовхують один одного, а протилежні притягують. Це можна побачити, намагаючись з'єднати два магніти. Ці принципи лежать в основі багатьох магнітних явищ у природі та техніці. Наприклад, магнітні поля використовуються в електродинаміці для створення електричного струму. Це дозволяє перетворювати магнітну енергію в електричну та навпаки. Ці принципи також застосовуються в магнітних матеріалах, які можуть бути постійними або тимчасовими. Наприклад, феромагнітні матеріали, такі як залізо та нікель, мають властивість залишатися намагніченими після впливу зовнішнього магнітного поля. Це дозволяє їх використовувати у виробництві магнітів та електроніці. Цікаво, що магнітні поля також впливають на здоров'я людини. Деякі дослідження показують, що магнітна терапія може допомагати у лікуванні різних захворювань, таких як біль у суглобах та м'язах. У сучасному світі магнітні явища використовуються в різних галузях, від медицини до космічних досліджень. Наприклад, магнітні поля використовуються в магнітно-резонансній томографії для отримання зображень внутрішніх органів.
Також важливою галуззю є дослідження магнітних полів у космосі, де вони можуть впливати на рух планет та зірок. У майбутньому магнітні явища можуть стати ключовими для розвитку нових технологій та відкриття нових законів природи. Магнітні поля є одним із найцікавіших явищ у природі, які впливають на багато аспектів нашого життя. Наприклад, Земля має своє власне магнітне поле, яке захищає нас від шкідливих космічних випромінювань. Це поле генерується рухом рідкого зовнішнього ядра Землі, що має величезний вплив на нашу планету. Цікаво, що магнітні поля також використовуються в сучасних технологіях. Наприклад, в медицині магнітні поля використовуються для діагностики та лікування різних захворювань. За допомогою магнітно-резонансної томографії можна отримати детальні зображення внутрішніх органів без шкідливого впливу рентгенівського випромінювання. Це дозволяє точно діагностувати різні патології та вчасно призначати лікування. На сьогоднішній день магнітна терапія стає все популярнішою серед людей, які шукають альтернативні методи лікування. Деякі дослідження показують, що магнітні поля можуть поліпшити кровообіг, зняти біль та запалення. Це відкриває нові можливості у лікуванні різних захворювань, від артриту до мігрені. Ще одним цікавим фактом є те, що магнітні поля впливають на рост рослин. Деякі дослідження показують, що рослини, які виростають у магнітному полі, можуть мати кращий розвиток та більшу врожайність. Це відкриває нові можливості для сільського господарства та садівництва. Загалом, магнітні поля мають величезний потенціал у різних галузях науки та техніки, і їх вивчення дозволить нам краще зрозуміти природу цього унікального явища. Магнітні матеріали відіграють важливу роль у сучасній технології та науці. Одним з найпоширеніших магнітних матеріалів є ферити, які використовуються у виробництві трансформаторів, індуктивностей та інших пристроїв. Ці матеріали мають високу магнітну провідність та стійкість до високих температур. Цікаво, що найпотужнішими магнітами на сьогоднішній день є неймовірно рідкісні матеріали, такі як неодимовий магніт. Вони мають надзвичайно високу магнітну індукцію та використовуються у виробництві сучасних магнітів та електроніки. Наприклад, неодимові магніти використовуються у виробництві магнітних резонансних систем та електродвигунів. Ці матеріали також знаходять застосування у виробництві акустичних систем та комп'ютерної техніки. Ще одним цікавим фактом є те, що магнітні матеріали можуть бути використані для створення суперпровідників. Суперпровідники здатні проводити електричний струм без втрат енергії, що відкриває нові можливості для розвитку енергоефективних технологій. Наприклад, суперпровідники використовуються у маглев-поїздах для створення магнітних підвісних систем, які дозволяють поїздам рухатися з великою швидкістю без тертя.
Загалом, магнітні матеріали відіграють ключову роль у сучасній технології та науці, відкриваючи нові можливості для розвитку інноваційних рішень та вирішення складних завдань. Магнітні явища в природі завжди вразливо цікавили вчених та дослідників своєю загадковістю та непередбачуваністю. Одним із найфеноменальніших магнітних явищ є зворотний магнітний полюс, який може виникнути внаслідок геомагнітних бурь або сонячних вибухів. Це явище може призвести до змін у магнітному полі Землі та вплинути на роботу електроніки та зв'язку. Цікаво, що магнітні поля також впливають на поведінку тварин. Наприклад, деякі види птахів використовують магнітні поля для навігації під час міграційних перельотів. Дослідження показують, що птахи можуть відчувати магнітне поле Землі та використовувати його як орієнтир. Це допомагає їм знаходити шлях до місць зимівлі та гніздування. Іншим цікавим фактом є те, що магнітні поля можуть впливати на ріст та розвиток рослин. Деякі дослідження показують, що рослини можуть реагувати на зміни магнітного поля та використовувати його для орієнтації у просторі. Наприклад, деякі рослини можуть змінювати напрямок свого росту в залежності від магнітного поля. Це відкриває нові можливості для вивчення впливу магнітних полів на рослинний світ та розвиток нових методів сільського господарства. Ще одним цікавим аспектом є те, що магнітні поля можуть впливати на погодні умови. Деякі дослідження показують, що зміни в магнітному полі Землі можуть впливати на розподіл опадів та температурні коливання. Наприклад, магнітні бурі можуть спричинити збільшення сонячної активності та зміни в кліматі. Це відкриває нові можливості для вивчення взаємодії між магнітними полями та погодними явищами та розвиток нових методів прогнозування погоди. Магнітні явища в техніці завжди викликали захоплення та інтригу серед вчених та інженерів. Одним із найцікавіших застосувань магнітних полів у техніці є магнітні підшипники. Вони використовуються для зменшення тертя та зносу в рухомих механізмах, таких як електродвигуни та турбіни. Ці підшипники забезпечують плавний хід та довговічність у роботі механізмів. Неймовірно, але магнітні підшипники можуть працювати без жодного контакту між деталями, що робить їх ідеальними для високопродуктивних систем. Ще одним застосуванням магнітних полів у техніці є маглев-поїзди. Ці поїзди працюють на принципі магнітного підвішування та рухаються безконтактно над магнітною смугою. Це дозволяє їм розвивати великі швидкості та зменшує тертя з коліями.
Наприклад, маглев-поїзди в Японії можуть рухатися зі швидкістю понад 500 км на годину, що робить їх одними з найшвидших у світі. Цікаво, що магнітні поля також використовуються у сучасних аудіосистемах. Наприклад, динаміки з магнітними системами можуть відтворювати звук високої якості та чіткості. Магнітні поля в цих системах відповідають за рух динаміка та генерацію звуку. Такі аудіосистеми забезпечують відмінне звучання та високу якість аудіо. Іншим цікавим застосуванням магнітних полів є магнітна резонансна томографія. Цей метод діагностики використовує магнітні поля для отримання детальних зображень внутрішніх органів та тканин. МРТ дозволяє лікарям виявляти патології та захворювання без використання шкідливого випромінювання. Наприклад, у 2019 році було проведено понад 40 мільйонів процедур МРТ у світі, що свідчить про широке застосування цього методу у медицині. Цікаво, що магнітні поля також використовуються у виробництві комп'ютерів та мобільних пристроїв. Наприклад, жорсткі диски та динаміки в пристроях працюють на принципі магнітних полів. Це дозволяє зберігати дані та відтворювати звук з високою точністю та швидкістю. Загалом, магнітні явища в техніці від безліч можливостей для розвитку нових технологій та вирішення складних завдань у різних галузях індустрії та науки. Магнітні поля також мають важливе значення для здоров'я людини. Деякі дослідження показують, що магнітна терапія може бути корисною для лікування різних захворювань та покращення загального стану організму. Наприклад, за допомогою магнітних полів можна зменшити біль у суглобах та м'язах, поліпшити кровообіг та зняти запалення. Це особливо актуально для людей, які страждають від артриту та інших захворювань опорно-рухового апарату. Деякі дослідження також показують, що магнітна терапія може допомагати у знятті стресу та покращенні якості сну. Наприклад, в Японії понад 50% лікарень використовують магнітну терапію для лікування пацієнтів з різними захворюваннями. Це свідчить про широке застосування цього методу у медицині та його популярність серед населення. Ще одним цікавим фактом є те, що магнітні поля можуть впливати на психічне здоров'я людини. Деякі дослідження показують, що магнітна терапія може допомагати у зниженні рівня стресу та покращенні настрою. Наприклад, у США понад 70% пацієнтів, які отримали курс магнітної терапії, відзначили покращення свого психічного стану та зниження рівня тривоги. Це відкриває нові можливості для використання магнітних полів у комплексному лікуванні різних захворювань та покращенні якості життя людей.
Магнетизм має широке застосування в сучасному світі, від індустрії до медицини. Наприклад, магнітні матеріали використовуються у виробництві сучасних комп'ютерів та мобільних пристроїв. Жорсткі диски та динаміки працюють на принципі магнітних полів, що дозволяє зберігати дані та відтворювати звук з високою точністю. У 2019 року було продано понад 1,5 мільярда смартфонів у світі, багато з яких мають компоненти, що працюють на принципі магнітних полів. Іншим цікавим застосуванням магнетизму є магнітна резонансна томографія МРТ у медицині. У 2018 році понад 40 мільйонів процедур МРТ було проведено у світі, що свідчить про широке застосування цього методу для діагностики та лікування різних захворювань. Магнітні поля також використовуються у виробництві маглев поїздів, які можуть рухатися зі швидкістю понад 500 км на годину. У Японії маглев поїзди вже давно є популярним видом транспорту та дозволяють пасажирам швидко та комфортно подорожувати. Це свідчить про великий потенціал магнітних полів у транспорті та розвитку швидкісного руху. Загалом застосування магнетизму в сучасному світі постійно розширюється, відкриваючи нові можливості для розвитку технологій та покращення якості життя людей. Магнітні ефекти в космосі залишають вчених у захваті. Наприклад, магнітні бурі на Сонці можуть впливати на магнітне поле Землі. Ці явища можуть спричиняти різноманітні аномалії, включаючи сяйво та радіаційні пояси. Цікаво, що у 2018 році було зафіксовано понад 3000 магнітних бурь на Сонці. Це свідчить про постійну активність цього явища та його вплив на космічне середовище. Магнітні дослідження майбутнього обіцяють захоплюючі відкриття. Наприклад, у 2018 році було запущено космічний апарат, який вивчав магнітне поле Марса. Це дозволило вченим отримати нові дані про магнітні властивості червоної планети та її вплив на космічне середовище.